Привіт, мої хороші! Мене звати Яр Линський, дуже радий бачити вас на цьому каналі. Дякую, Андрію, що запросив. Нарешті ми зможемо з вами відповісти на важливі питання, які мені Андрій надіслав. Я допоможу вам, а ви можете допомогти нам, мені, поставити лайк цьому відео, написати коментар і питання для наступного відео. Давайте зараз переглянемо фронт, тобто те, що чекає на фронті України. Які гарні новини чекають на фронті Україну. По-перше, це карта вірності. Карта вірності каже про те, що нас чекають, а нас чекають на багатьох територіях. Я про це сказав і в своєму телеграм-каналі, тому і скажу тут, що нас чекають дуже гарні новини в травні, нас чекають дуже гарні новини в червні. Так, не без поганих новин, тому що це війна, але бажаю нам всім з більшості тільки гарних новин. Я не буду казати про контрнаступ, тому що попросили зараз зберігати режим тиші. Я до якогось моменту казав, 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 а потім попросили помовчати. Давайте не будемо мусолити цю тему, але я реально можу сказати, що нас чекають і звільнення, і гарні новини, і бавовна в Криму, ну і бавовна в інших містах РФ. Також тут додам, що є карта грошової допомоги. Нарешті прийде та допомога, яку ми так довго чекали. Тому запевняю вас, гарних новин буде дуже багато. Наступне питання: які погані новини чекають РФ в травні? Мені подобається розклад. Знаєте, що я вам тут можу сказати? По-перше, це карта звільнення. Будуть звільнені нові території, на яких РФ довгий час намагалася бути. Да? Тобто Росія тут назавжди не спрацює. І я думаю, що це якраз погана новина для них, тому що ісконно русські території, як вони кажуть, не підтвердять цей статус. Також випадає карта дороги. Вони будуть тікати, тікати дуже багато з багатьох зон українських. Це буде типу жестів доброї волі, що для нас гарно, для них погано, тому що, як би вони це не називали, це є втечею. І це, знаєте, така принизлива втеча, здача територій. Тому для них це погані новини. Готуйтесь до того, як ми будемо чути гул моторів, як то було в Херсоні, про що я казав на своєму YouTube-каналі. І, ну, я думаю, що поганих новин буде також дуже багато для Росії. Також хочу сказати, що, <clears throat> судячи з карт, тут можуть бути втрати, як я вже казав, да, на флоті. Тут можуть бути втрати, як загине якийсь високопосадовець, дуже важливий для РФ. Тобто починається сезон дуже поганих новин для Росії. Травень, червень. Наступне питання: що трапиться швидше, піде Путін чи закінчиться війна? Я думаю, що повної перемоги, розвалу Росії Путін вже не побачить. Це може побачити його двійник.
Тому що я думаю, що справжній Путін ще живий, але дуже-дуже хворий. Я дуже багато робив розкладів на Путіна, де хворий, як хворий, що в нього болить. Тому ось тут питання стосовно того, що буде скоріше, смерть Путіна чи перемога, скоріше всього смерть Путіна. Чи буде парад 9 травня на Червоній площі у Москві? Дивлюсь. Парад. Да, я думаю, парад буде, але тут попадає він з карткою смерті, да, з гробами. Що я маю на увазі? Що тут буде дуже багато обмежень, тобто знов можуть або відмінити авіацію, можуть не випустити таку кількість техніки, як робили це до війни. Тобто там буде, ну, такий скудненько, скудненько. Але я думаю, що саме в Москві він відбудеться. Для чого створюють штучний інтелект? Дивіться, ну тут випадає картка, по-перше, інновацій, технологій. Тут випадає картка, знаєте, ще це саме розвиток електронних мереж. Що це може значити? Це гроші. Люди на цьому хочуть дуже багато заробити. Чи є в цьому небезпека, про яку кажуть так, тут є реальна небезпека, тому що дуже багато людей повірять в це, будуть вкладуватись і користуватися. Але небезпека є в тому, що як і люба технічна мережа, да, воно може виходити з ладу. І ось цей виход з ладу десь через роки 3-5 буде. Ми будемо чути перші ось ці відголоски. Чи покине Україну Московський патріархат? Давайте подивимось. Так, але у людей залишиться вибір, зроблять як маленькі групи. Може, якісь церкви будуть залишатися, або поступово вони будуть зникати, не різко. Будуть спочатку, знаєте, залишатися, не давати там проходити, як вони це роблять, потім перемістяться в маленькі якісь будівлі, церквушки, а потім воно вийде з України, цього не буде. Північне сяйво над Україною у ніч з 23 на 24 квітня. Що це було? Тут іде карта сонця, да, це була не зброя, це було не північне сяйво. Я думаю, що це щось пов'язане саме з сонцем, да, це пов'язане щось астрологічно. По астрології це виброси сонця, тому що мені випадають дуже астрологічні карти, тобто це щось з космосом, це щось з зірочкою, да, з сонцем. Я думаю, я відповів на всі питання. Дуже був вдячний тим, хто подивився до кінця. Нагадую, що поставте лайк, підпишіться на канал, поставте дзвіночок і обов'язково пишіть коментарі для наступного відео, питання, на які ви хочете отримати відповідь. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого. Слава Україні! Пока!